Працівники дитячого садка номер 264, що у Саксаганському районі, до проведення тижня безпеки дорожнього руху готувалися заздалегідь. Спільно з представниками дитячої бібліотеки філії номер 15 було організовано тематичний захід, на якому дітям розповідали про основні правила поведінки на дорозі. На зустріч запросили і представників ДАІ, аби малеча з перших вуст почула, наскільки небезпечною може бути необачність на проїжджій частині.
Дітям необхідно нагадати, як правильно переходити дорогу, чи можна взагалі переходити в залежності від вікової категорії, і які основні причини дорожньо-транспортних пригод. А основні причини – це, якщо брати питання з вини дітей, то в основному перехід проїзної частини на встановленому місці та раптова поява перед близько йдучим транспортним засобом. Але хотілося б зазначити, що діти набагато краще знають правила дорожнього руху, аніж дорослі, тому що 80% від загальної кількості ДТП за участю дітей скоєно з вини дорослих і лише 20% з вини дітей.
Серед цікавинок ознайомлення дітей з правилами дорожнього руху також за допомогою книжки. Такий варіант запропонували представники дитячої бібліотеки номер 15, які організували виставку тематичної літератури.
Книжки у нас разнообразные, красочные, именно для детей такого возраста, так можно сказать, от 3 до 6 лет, где в детских картинках, где детские персонажи для детей именно зверюшки показывают, как нельзя брать спички в руки, когда остаешься один, что нельзя выглядывать с окон, если ты живешь очень высоко, нельзя включать газ без родителей. Здесь все правильно переходить дорогу, то есть не бежать, не спешить, подождать зеленый свет, а потом только идти. И это все можно найти в книгах.
Кожен день цього тижня безпеки буде проходити під своїм гаслом. Перший день – це буде «Світ навколо мене», другий день – День СЗ, третій день – «Люди навколо мене», четвертий – «Моя безпека на дорозі» і п'ятий – «Дитина і природа». Вихователями були підібрані методичні і дидактичні посібники для того, щоб виявити знання дітей.
Під час заходу малеча активно відповідала на запитання щодо поведінки на дорозі. А виявляється, дітлахи знають правила дорожнього руху не гірше, а часто і краще за дорослих.
Когда ты на дороге, ждать, пока машин не будет. И надо оглядываться сначала в ту сторону, а потом в ту.
Крім цього, на заході дітям також розповідали і про правила поведінки у побуті, адже влітку чимало дошкільнят залишаються без нагляду дорослих.
Розповідаємо їм, як треба поводитись в надзвичайних ситуаціях. В першу чергу це розповідаємо, по якому номеру викликати пожежно-рятувальну службу. Також розповідаємо про небезпечні ігри, що не треба бавитися з сірниками і запальничками.
Під час заходу діти мали можливість і закріпити та освоїти отримані знання на практиці. На подвір'ї дитсадка організували імпровізовану ділянку дороги, яку малеча вчилася правильно переходити у відповідності до всіх норм та правил дорожнього руху.